Доброго дня, дорогоцінні, та Божих вам благословень. І хотів би сьогодні вам розповісти про те, що у нашому житті є плани. І наші плани, вони не завжди справджуються. Але є плани, які завжди чітко виконуються у свій час. І це план Господа Бога нашого. Тобто були події, які відбувалися на протязі тисячі років, починаючи з виводу Єрусалимського народу, закінчуючи розп'яттям Ісуса Христа, все відбувалося в один і той самий день, 10-го Нісану. Тобто там 1,5-2 тисячі років для нас це дуже великий термін. Але для Бога це термін, який не є великим, це маленький проміжуток часу. І нам потрібно розуміти, що якщо ми хочемо в своєму житті мати благословіння, то ми повинні притримуватися плана Божого, тому що Він бачить набагато більше і набагато ширше, ніж усі ми. Тому наша задача дотримуватися плана Божого, і тоді ми з вами будемо Його дітьми. Амінь, дорогоцінні.